Привіт! Бренд Bucos продовжує удосконалювати і підкорювати нейл-індустрію. Тож зустрічайте фрезер для манікюру Bucos Nail Drill X два Pro. Потужністю шістдесят п'ять ват та швидкістю тридцять п'ять тисяч обертів за хвилину. Стильний ергономічний дизайн, трендові відтінки корпусу і удосконалена ручка мікромотор. Фрезер має низький шум під час роботи з мінімальним рівнем вібрацій. Зручний плавний регулятор швидкості та якісний лед дисплей, на якому відображається швидкість та напрямок обертання фрези. До речі, перемикається напрямок обертання тут вже автоматично. Натиснувши відповідну кнопку, фрезер сам зупинить оберти, перемкне напрямок та знову збільшить оберти до необхідного рівня. В блок вбудовано підставку під фрези для комфортної роботи майстра. Ручка зручно лежить у руці та має професійний затискач, який дозволяє швидко міняти фрези. І це ще не все. Бренд Bucos дослухався до побажань майстрів і створив нову функцію Safe Work. Що це таке? Якщо при заміні фрези ви випадково забули закрити затискач на ручці або затискач закрили нещільно та увімкнули оберти, фрезер зреагує та не буде набирати оберти і пролунає звуковий сигнал, тим самим попереджаючи користувача та запобігаючи одній із найчастіших поломок ручки. Що входить до комплектації? Ергономічний блок керування, зручна неважка ручка фрезер з додатковою підставкою для неї, педаль для управління ногою та набір із шести фрез. Фрезер має офіційну гарантію від виробника і сертифікований в Україні. Bucos продовжує працювати над розробкою і удосконаленням професійних апаратів, тому чекаємо новинок від бренду. Дякуємо за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!